Всім привіт! Сьогодні хочу продовжити огляд хвойних рослин, які ростуть на іншій моїй клумбі. В попередньому відео показувала вам одну клумбочку з хвойними рослинами. Там більш у мене такі карликові, невеличкі сорта. Прикріплю вам вгорі відео, заходьте, дивіться. А тепер давайте почнемо огляд цієї клумби, які ростуть хвойні рослини на цій клумбоці. Ялівець блю еров. Хвоя яскраво-блакитного кольору з таким сріблястим відтінком. І такий колір зберігається на протязі усього року. Крону має компактну, колоновидну, в дорослому віці виростає до 5 метрів у висоту і метр у діаметрі. Під самим забором у мене посаджені два ялівця звичайних. Ось такі два ялівця звичайних, це самі перші ялівці, які я садила в своєму садочку. Вони вже в мене ростуть на протязі 7 років. Я їх трошки підстригаю весною, бо вони, якщо їх не підстригати, то будуть розвалюватися за зиму. Я в описі під відео оставлю вам посилання, де я показувала, як я формую свої хвойні рослини і чому я їх формую. Ось подивіться, які гарні прирости в цього ялівця. Він дуже гарно піддається стрижці, швидко відновлюється, але не подобається мені за того, що в нього колючки такі ці колючі. Якщо його очистити всередині, то потрібно надівати такі рукавиці цупкенькі, бо можна поколотися. Але він невибагливий, мені подобається. Тут немає ніякого в мене поливу, і туди я не достаю під забор, щоб поливати ці ялівці. Тому тільки коли дощ, а зараз у нас така посуха, чекаємо доща, немає. Ось рослинки, які саджала в цьому році, трошки поливаю, а так дуже-дуже сухо, чекаємо дощику. Далі, ось дивіться, красуня модрина на штамбі. Штамб невисокий, десь з 1,5 метра. Вона мені дуже подобається, в неї хвоїнки такі ніжні, дуже ніжні. І в цьому році вона випустила шишечки. Подивіться, ось одна шишечка, друга, дуже гарні, нагадують таких розочки. Хвоя має такий насичений зелений колір і зберігає цей колір влітку і навесні, а осінню стає жовтого кольору хвоя. На зиму хвоїнки опадають, але в неї дуже такий приємний на дотик оці хвоїночки, дуже гарні. Туя західна глобоза ауреа. У неї такий гарний, компактна форма, кулеподібна форма, висота і ширина її до метру. Колір такий яскравий, жовтий, а взимку такий буруватий трошки робиться колір. Але мені трошечки я формую, щоб вона була більш компактніша, але можна і не формувати. Мені дуже подобається. На задньому плані ще один ялівець звичайний. Дуже хороший ялівець, зовсім не примхливий. І біля ялівця посаджена ауреа нана. Має таку яйцеподібну форму. Я її трошечки підстригала, буквально чуть трошечки формувала в цьому році. Хвоїнки в неї такого насиченого жовтого, салатового кольору, гарна. І самі ці хвоїнки такі плоскуваті. Зростає повільно і росте невисокою, до 1,5 метра і все. Переходимо далі. Тут деякі хвойні рослинки повторюються, тому я вам їх називати не буду. Ось цей ялівець я показувала в тому попередньому відео, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Це Blue Arrow такий самий, вже я вам його показувала. І поруч туя смарагд. Я її формую такою більш колоновидною, щоб вона була не така розкидиста. Дуже гарна. Далі <clears throat> за барбарисом потрібно вже постригти барбарис, пострижу, одріжу, росте ялівець. Звичайний ялівець, самий простий. Він у мене вже такий великий був, розрісся аж отак. Я його трошечки пообрізала, там попідпирала і хочу формувати такими кульками, щоб отак було три кульки. Зріжу оцей барбарис, бо дуже пустив свої пагони в цьому році, геть розрісся. Але хочеться, щоб трошечки цей сусідський забор позакривати. Тому понасаджувала ці барбариси. Один, ось другий.
щоб трошки прикривати. Але подивіться, як гарно, які кольора насичені, такі фіолетово-бордові, дає клумбі такий гарний відтіночок. І зараз перейдемо далі. Ще вам покажу, який класний є у мене ялівець. Теж непримхливий, невибагливий ялівець козацький варієгата. Це горизонтальний ялівець, має отакі кремові вкраплиночки. Мені він дуже подобається. Я вже порозмножувала їх собі декілька. Один формую кулькою, щоб він був. А це такий собі трошечки підстригаю його з цієї сторони. Зараз вам перейду, покажу. Висадила я хосточки, зрізала гілячки, які заважали. І тут цей ялівець притіняє, і хосточки тут заховані. Хочу ще вам показати туя смарагд. Я малесенькі рослинки всі купую, вони недорогі і краще вкорінюються. І потім їх уже саджаю на свої діляночки. Оце, звичайно, туя смарагд. Садила її геть маніпусінькою і почала її формувати вже в малому віці. Зрізаю кожного року отак по одній, по дві гілячечки зрізаю. Тут стовбур остається голий, хочу її формувати на штамбі. Вона виросте до тієї висоти виросте, що мені буде подобатися. Це все буду обрізати і формувати її такою кулькою. Мені дуже подобається. І ось ще покажу вам туя Тедді. Це карликовий вид туї. Вона виростає в дорослому віці всього до 60 сантиметрів. Але вона дуже повільно росте. Вона в мене вже років, мабуть, 4. І така вона якась то прихворіла, думала, загине. Ні, я її вичухала. Думаю, можливо, на осінь пересаджу на іншу клумбу, де в мене більш карликові види хвойних рослинок ростуть. Ну, отака. Ну, щось вона мені не дуже подобається, але хвоїночки в неї такі ніжні. Ось, поливаю трохи рослини, бо дуже в нас сухо. Дуже сухо. Ну що, друзі, отаке коротесеньке відео вам зняла. Показала інші хвойні рослинки, які ростуть у моєму саду. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.